Покажіть мені того, хто ще не скупився по цій акції в Єві. Звичайно ж, це не я. Тому зараз буде огляд покупок, які мені найбільше сподобались від Patricia Ledo, та які, відповідно, я більше бачила в Тіктоці. Взагалі я мало знайома з цим брендом. У мене була лише одна тональна основа, яка була дуже навіть хороша. Ось так вона виглядає. Потім я перейшла на BB крем від Purito, і якось мені ця Патрісія забулась. Але в нашому українському Тіктоці з'являється такий бум на цей блонзер. Ну і давайте одразу поглянемо на ось цей продукт. Це перший відтінок. Я його вже, звичайно, потикала, подивилась, яка у нього текстура. Дійсно, у нього текстура дуже приємна, вона така, як суфле. Була трохи здивована тим, що Patricia Ledo вміє робити такі продукти. Наступний продукт також рум'яна, але вже в іншій, в сухій текстурі. Відтінок просто нашаровують. На лиці він вже виглядає інакше. Ось так він виглядає у два шари. Також дуже приємна текстура, вона більш така бархатна. Думаю, що на щодень ці рум'яна просто підійдуть ідеально. Наступний продукт — це такий фіксатор для обличчя. Взагалі я так і не розібралась між ними, який краще, синій або рожевий, але в моїй Єві був лише такий, тому все одно було вирішено брати. Фіксатором зазвичай я не користуюсь, але на мені зараз є пудра, тому давайте зараз його і спробуємо. Поки фіксатор висихає на обличчя, хочу показати наступне, що я придбала, і це така туш. Нею у мене сьогодні профарбовані вії. Ну і останнє — це олівчик. Згадала, що в мене вже є ще один олівчик від Patricia Ledo. Він був дуже стійкий, він залишався в мене навіть після миття рук. Новий навряд чи стійкий, тому що він в дереві, але все ж відтінки в них прикольні. Олівчики трохи зафіксувались, давайте їх перевіримо. Ну, приблизно отак це все виглядає. А і ще не стосовно вже Patricia Ledo, але стосовно акцій. Я зайшла в Єву і побачила ось таку палетку від Ellen Pro. У мене вже є дві палетки від них, але в великому форматі. До речі, що стосується фіксатора, як бачите, все підсохло, ніяких плям у мене немає, але мені здається, що трохи стало лице блистіти більше. 5 продуктів мені вийшли в 600 гривень. Я думаю, це гарна ціна, аби оновити свою косметичку. Тому якщо ви досі ще нічого не придбали, я дуже раджу це зробити. А якщо придбали, то пишіть, що ви придбали, окрім ось цього продукту. Мені буде дуже цікаво.